Боже, сумка просто супер. Просто чудо.
А ось і сестра, яка, собственно, і подарувала мені цю сумочку.
Це український бренд, тут от написано, хто це зробив. Це плете мама, а донька її займається просуванням цього бізнесу, і вони з Дніпра. Вони тут територіально розташовані.
Боже, як класно.
Я так звикла бачити вас на екрані, а не звикла бачити в житті.
Вообще, так.
Типу, візерунок, от.
Угу.
Його, ну, типу, фотосесія. Байдуже, бачили, які олені.
Ага.
По 40 рядів, по 40 рядів олень.
Кошмар.
Навіть більше, це жах просто, я його ледве доробила. Оце, звісно, заморочиться спицями одиничка і полторашка.
О,
Це, до речі, майстер-клас. І тут є сходинка, оця, більше в мене цієї сходинки немає на лапопейсах.
так. Ага.
Типу, воно так по кругу йде повністю.
Угу.
Я не пам'ятаю, чи є там ззаду фотографії, по-моєму, немає.
З чого це було?
Це, ви не повірите, це в мене тітки дуже подобалася пряжа, вона розпустила якусь кофту, я взяла якісь нитки, які в мене валялися, <laughs> щоб просто не чисто білий зробити.